Всім привіт! Наступила осінь, це пора в'язання шкарпеток та гольфиків. І якщо ви стикнулися з такою ж проблемою, як і я, що мені не подобаються отакі гострі е, закінчення носочків е, при в'язанні самого, самого носочка, е, ми почнемо в'язати носки е, з тупим кінчиком. Ми збережемо оці бокові дві лінії, але ми не будемо дов'язувати, спускаючи петлі до самого кінця, щоб отут стягнути останніх там шість-вісім петельок. Якщо вам цікаво, як в'язати, починаючи від носочка, запрошую до перегляду. Для роботи я взяла YarnArt Merino Deluxe ниточку, і мені зручні спиці для саме цієї нитки три з половиною. Методом пробного набору я зрозуміла, що мені зручна ширина в десять петелючок, тому я беру приблизно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять ниточки і складаю спиці разом. Для початку я роблю петельку, де верхня ниточка буде ниточка від самого мотка. Коротенька ниточка висітиме донизу. І отаку петелечку я одягаю на нижню спицю. Затягнувши цю петельку, я перевертаю цю ниточку ще раз, і так вона виходить ніби в два обороти. Це в нас є перший накид на нижню спицю. Далі потрібно брати до уваги кілька нюансів. Перший, ми спиці зміщуємо, нижню зсуваємо десь приблизно на сантиметр півтора. І в нас є задня спиця і передня спиця. Так само ниточки в нас накинуті в стандартному положенні на два пальчика. У нас є передня ниточка і задня ниточка. І основне правило: ми передню ниточку накидаємо на задню спицю, задню ниточку завжди накидаємо на передню спицю. І так почергово, зрівнюючи петельки на першій і на другій спиці, для того, щоб було десять і тут, і тут. Тепер ще одне правило. Ми передню ниточку накидаємо наверх від себе, задню ниточку закидаємо наперед до себе, від себе до себе, від себе на задню, до себе на передню. Отаке переплетення в нас повинно бути. І так ми набираємо до тих пір, поки в нас на обох спицях не буде десять петель.
У нас залишається хвостик, ми зрівнюємо дві спиці і перевертаємо наші спиці в такому положенні, як ми маємо в'язати по кругу. У нас є хвостик, це на, в даному випадку, коли ми перевернули на передній спиці, в нас не зафіксована остання петелька, і нам в слідуючому рядочку, це буде нульовий рядочок після набору, нам потрібно буде в першому цьому нульовому рядочку притримувати оцей хвостик, який у нас надалі буде нам слугувати маячком. Тобто це буде початком нашого кожного ряду. Ну, ми будемо проходити в одну сторону і, повертаючись назад до цього хвостика, у нас буде пров'язаний рівно один рядочок. Ми знімаємо з нижньої, нижньої петельки набору, притримуючи хвостик, на жилку, і починаємо лицьовими, слідкуючи, щоб петельки не були перевернутими, просто лицевими пров'язувати першу сторону, перші десять петельок. Далі ми перевертаємо роботу, другу сторону нам потрібно пров'язати. Ми переміщаємо на петельку, а пров'язану половинку знімаємо на жилку. І пров'язуємо знову, не перевертаючи петельки, десять петель. Ми пров'язали нульовий рядочок і повернулися до нашого хвостика. Тепер ми будемо в'язати перший рядочок. Петельки, які в нас зараз будуть в роботі, ми беремо на задню спицю. Хвостик даний ми, пров'язавши зараз кілька рядків, можемо витягнути гачком наверх, щоб не чіпляти додаткового маячка, тому що якщо носочок почне в'язатися, хвостик буде схований всередині. А в кінці роботи ми можемо наново проштовхнути його на виворотну сторону і зафіксувати. І так, перший наш рядочок. Перший рядочок ми будемо робити добавки такі, щоб от образувалася в нас отака оця лінія бокова подвійна, від якої будуть йти накиди. І так, витягуємо нижню спицю. Першу петельку ми пров'язуємо лицьовою, і після першої петельки з обох сторін ми будемо робити накиди. Накиди ми можемо робити, витягуючи з попереднього рядочка, а можемо робити накиди повітряні. Накид ми зробили, і тепер з десяти петель дві крайніх лицьові, а вісім ми пров'язуємо лицьовими.
Доходимо до останньої петельки і знову робимо накид. Останню петельку пров'язуємо лицьовою. Ми половинку пров'язали, хвостик з іншої сторони, тому нам потрібно повернутися в першому рядочку до цього хвостика. Другу сторону пров'язуємо, витягуємо пров'язане на жилку. Першу петельку ми пров'язуємо лицьовою, далі ми робимо накид, вісім петелечок ми пров'язуємо лицьовими, доходимо до передостанньої петельки. Перед останньою петелькою ми знову ж таки робимо накид і останню пров'язуємо лицьовою. У нас пров'язаний перший рядок. Другий рядок і всі парні рядки ми будемо в'язати по малюнку. Ми повернулись до хвостика, це означає, що ми будемо в'язати третій рядочок. В третьому рядочку ми також будемо в'язати з добавочними петельками після перших петель. Першу петельку ми пров'язуємо лицьовою в третьому нашому рядочку, далі ми робимо накид і далі ми пров'язуємо середніх десять петельок вже лицьовими. І перед останньою петелечкою ми зробимо накид і останню пров'яжемо лицевою. Тому в нас в третьому рядочку вже буде чотирнадцять петель. Ми пров'язали третій рядочок з обидвох, на обидвох спицях. У нас по чотирнадцять петель на кожній спиці. Ми в'яжемо четвертий рядочок, де ми в'яжемо без накидів, просто лицевими петельками.
Повернулися ми до хвостика, пров'язавши четвертий ряд. В п'ятому рядку ми знову додавати будемо накиди. І так ми будемо додавати накиди, аж поки нам не буде достатньо отут ширини, яка в нас піде потім на в'язання основного полотна. Тобто методом е, прикладання, одягання на пальчики оцієї частинки ми в кожному рядку непарному додаємо по одній петельці з однієї сторони і з другої перед останніми лицевими петлями на одній стороні спиць і на другій стороні. І дов'язуємо до тої кількості петель, які в'яжемо просто по кругу. І так, в моєму випадку із десяти петелечок, які йдуть петлі набору, безшовні абсолютно, я в одинадцятому рядку зробила останні добавочки по оцих лініях. В результаті в мене вийшло по двадцять дві петельки на одній і на другій спиці. І в моєму випадку цього достатньо для от ширини носочка. Тому в одинадцятому ряду зроблені добавочки, накиди, дванадцятий рядок вже пішов по кругу без добавочок, і далі ми пров'язуємо саме от оцю довжину від прибавочок на носочок до початку в'язання п'ятки. Оцю довжину ми в'яжемо просто по кругу. Кого зацікавив такий, зацікавив такий спосіб, можливо, хтось не знав, будь ласка, пробуйте. Вам всім дякую за перегляди і па-па!